Вітаємо вас у захоплюючому світі відеоігор. З величезним задоволенням представляю нову інформаційно-аналітичну програму про найяскравіші та найактуальніші події у світі геймдеву. Тут ви зможете дізнатися про найсвіжіші новини, найгарячіші тренди та глибокі аналізи ігрової індустрії. Нехай кожен випуск стає для вас заохоченням до нових відкриттів та нових емоцій, пригод у світі відеоігор. Приєднуйтесь до нашої аналітичної подорожі, де кожна розмова – це нова можливість відкрити для себе щось захоплююче. Можете розслабитися, включайте свої улюблені геймпади, мишки, клавіатури та готуйтеся до неймовірних вражень. Добре просідаючи у свої крісла, почувайтеся комфортно та отримайте свою порцію гарних вражень від нашого подкасту про відеоігри. Сьогодні у нас досить цікава тема – це пропаганда у відеоіграх. Чи існує вона? Давайте дізнаємося. Пропаганда у відеоіграх може бути присутня, це без сумніву, особливо якщо розробники використовують її для передачі певних ідеологічних або політичних поглядів. Однак не завжди вона є очевидною або намагається впливати на думки чи переконання гравців. Деякі ігри можуть використовувати певні мотиви або сюжетні лінії, які відображають соціальні або політичні погляди, але це не завжди можна вважати пропагандою. У багатьох випадках відеоігри служать лише розважальною або навчальними цілями, а присутність ідеологічних елементів може бути лише частиною міфології чи сюжетної лінії. Однак в деяких випадках ігри можуть використовуватися для просування ідеологій або політичних переконань, що може бути присутньою для різних дискусій щодо впливу відеоігор на гравців. Давайте дізнаємося, через які способи відеогра може розповсюджувати пропаганду. Взявши за дослідження гру, яка набрала чималий галас у всьому світі, особливо у Німеччині, це Wolfenstein The New Order. Ця гра, події якої відбуваються в альтернативній історії, де нацисти перемогли у Другій світовій війні і захопили світ. Головного героя звати Бласковіц. Він опиняється в комі на 14 років. Після того, як він прокидається, він приєднується до опору і бере участь у боротьбі проти нацистського режиму. Гра показує фашистів як зловживаючими, безжалісними і злочинних ворогів. Нацистський режим уособлює в собі культуру насильства, репресій та геноциду. Гравці бачать фашистів в ролі головних антагоністів, які володіють аморальними технологіями та користуються найбрутальнішими методами для збереження влади і підкорення світу. У грі показані жорстокість та психопатія фашистських лідерів, таких як Генріх Стессер і Вільям Стрессер.
які допомагають створити атмосферу страху та покори. Їхні дії і висловлювання викликають відразу і велике бажання побороти це зло. Крім того, гра показує нацистські експерименти над людьми, включаючи створення суперсолдатів та використання різноманітних біологічних та хімічних збройних систем. Ці жахливі практики фашистів візуалізують їхню моральну деградацію та безжалісність. Усі ці аспекти допомагають підкреслити моральну праведність гравців у боротьбі проти нацистського режиму і роблять фашистів найяскравішими прикладом зла у всій грі. Але чи можна вважати цю гру прикладом білої пропаганди? Показ абсолютного зла, відрази та ненависті до всього фашистського? Чи, можливо, показ абсолютної домінації арійської раси над іншими? Возвеличення Гітлера та його лідерів? Можливо, через призму, що якби фашисти перемогли у Другій світовій війні, ми побачимо не демонстрацію хаосу, а переможний клич найкращої раси на землі. Пропаганда у відеоіграх приймає цікаві форми і з'являється в різних аспектах гри, включаючи сюжет, персонажів, місії або наратив. Давайте виділимо оці ключові форми, через які може просуватися пропаганда у цій грі. Сюжетні лінії або образи, які передають ідеологічні або політичні погляди, наприклад, гра може пропагувати ідеї про військовий героїзм, національну гордість або підтримувати політичні системи. Wolfenstein розміщена в альтернативній реальності, де нацистська Німеччина перемогла. Сюжет слідує головному герою, який виступає в опорі проти нацистського режиму. Це може спрямуватися як пропаганда проти тоталітаризму та диктатури, або показ, що арійська раса настільки є могутньою, що перемогла усіх і домінує над ними та висміює так званий опор, який з останніх сил намагається боротися. Персонажі в відеоіграх можуть бути використані для передачі певних ідеологічних або культурних повідомлень. Наприклад, вони можуть втілювати стереотипи чи архетипи, які підкреслюють соціальні або політичні переконання. Головний герой гри, американський шпигун польсько-єврейського походження, виступає як символ опору проти нацизму. Його дії і вчинки викликають позитивні асоціації за ідеали свободи та правди. Або, можливо, це показ паразитичної раси, яка робить безнадійні дії, щоб урятуватися і щоб якось вижити. Ігри можуть містити місії або завдання, які відображають певні погляди. Гра може включати завдання, які підтримують військові конфлікти або спірні політичні рішення. Наш головний герой виконує завдання, спрямовані на знищення нацистських сил та висвітлення цього режиму.
Ці місії підкреслюють важливість боротьби проти тоталітаризму та злочинів проти людства. Або це останній прояв безнадійного супротиву перед міццю арійської раси. Ігри можуть містити мультимедійні елементи, такі як аудіо, відеозаписи, які передають певні повідомлення, і містити певні діалоги, відеоролики та інші мультимедійні елементи, які будуть підсилювати ідею опору проти нацизму. Або навпаки, показувати, що арійська раса настільки є могутньою, що домінує у всіх сферах мультимедійного простору. Виходить насправді дуже цікава картина. Невже Wolfenstein The New Order возвеличує німецьку армію? Насправді ні, це все мої вигадки, але давайте будемо чесні. Пропаганда в іграх може бути дуже контроверсійною, оскільки вона впливає на гравців по-різному. Деякі люди вважають, що ігри використовуються як інструмент для просування політичних або ідеологічних поглядів, тоді як інші думають, що гравці мають право на свободу вибору і що ігри розглядаються як форма мистецтва або розваги. Я і наша команда можемо з певністю сказати, що у цій грі немає пропаганди возвеличення Третього рейху. Ця гра могла б ініціюватися як пропаганда нацизму, якщо зробити трішки правок у самому сюжеті. Наприклад, перше, ми будемо грати не за американського шпигуна польсько-єврейського походження, а за німецького солдата або його лідера, який буде усіма силами показувати закатовані народи та велич своєї нації. Друге, не боротьба за свободу проти жорстокого режиму, а придушення повстання, знищення усього його членів та домінування нацистського режиму над усіма іншими. Третє і останнє – це не показ нацистів як найжахливіше зло, а показ їх як найкращої армії, нації, людей у всьому світі. Тому, відповідаючи на питання, чи є пропаганда у відеоіграх, то вона, звісно ж, є, як у будь-чому. Але у самій грі Wolfenstein The New Order присутня протифашистська пропаганда, яка активно демонструє нацистський режим як зловживаючий та безжалісний. І наостанок, будь ласка, розвивайте своє критичне мислення та аналізуйте будь-яку інформацію, яка до вас надходить. Тоді ви не будете піддаватися будь-якій пропаганді і будете раціонально мислити. Найгірший ворог будь-якої пропаганди – це інтелектуалізм. Йозеф Геббельс, голова пропаганди Третього рейху.